Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про незвичний та маловисвітлений аспект бойових дій. Будемо говорити про венеричні хвороби серед солдат на війні та як їх лікували медики в окопах. Фронтова медицина була не лише ефективною, але й жорстокою, особливо якщо порівнювати методи лікарів того часу з сьогоднішнім. Наприклад, поширені досить радикальні методи боротьби з гонореєю під час війни. Дослідники з'ясували, що хворі отримували ін'єкції кип'яченого молока внутрішньовенно, що викликали підвищення температури тіла до сорока одного градусу. Після цього слизова оболонка сечівника практично здиралася спеціальним зондом. Під час такої болючої процедури для утримання хворого використовували чотирьох осіб. Ну і багато хто цього не витримував. А після її проведення кожне сечовипускання для солдата ставало тортурою, проте хвороба відступала. Ще одним варіантом фронтових венерологів було використання очищеного скипидару, розчиненого в олії, який вводився в уретру шприцом. Приємного мало, але через добу починалося відновлення, хоча висока температура та біль залишався ще деякий час. Такі суворі методи дозволяли позбавити солдата венеричних захворювань за тиждень замість півтора місяці, адже солдат потрібен на фронті вмирати за свого вождя, а не балуватися сорок п'ять днів на ліжку. Відомо, що за наявності можливості командири направляли хворих до шпиталю, де догляд та обладнання були набагато кращими. Проте ті ж партизани поводилися з носіями сифілісу чи гонореї інакше. Їх відправляли до стінки під рушницю, відповідно, іменем батьківщини, само собою. Під час Другої світової війни була напасть, яка завдавала проблем як радянським військам, так і німецьким. Венеричні хвороби виявилися не лише викликом для солдатів, а й забороненою темою. Вам колись приходила в голову думка, як справлялися з інтимними проблемами військовослужбовці, відриваючись від сімей та звичайного громадянського життя, проводячи місяці в окопах та землянках? Підходи були різні, але найчастіше люди знаходили найнесподіваніші рішення. Внаслідок цього солдати часто стикалися з дуже непривабливими захворюваннями. В ті роки лікування сифілісу займало близько сорока днів, і це була проблема, про яку мало хто говорив. При цьому вона дуже впливала на здоров'я та боєздатність військ. Радянські та німецькі командири були стурбовані питанням, як забезпечити боєздатність армії, якщо кожен другий солдат захворіє.
Для зниження ризику довелося проводити пропагандистську роботу серед бійців. Варто відзначити, що венеричне питання в Радянському Союзі було заборонене для розголосу та озвучення, а заплямувати образ справжнього радянського воїна не можна за жодних обставин. Ну не може доблесний совєтський боєць захворіти венеричним захворюванням. То ж клятих капіталістів звичка, а в Радянському Союзі ні-ні. Однак в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було випущено книгу «Досвід радянської медицини у війні тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років», на сторінках якої фахівці розбирали проблему статевих хвороб на війні і як з нею впоратися. У виданні можна знайти інформацію про те, що в тисяча дев'ятсот сорок другому році на кожну тисячу совєтських військовослужбовців припадало тридцять дві особи з венеричними захворюваннями, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вже сорок два. Тобто був ріст двадцять п'ять відсотків. Ви ж чудово розумієте, що реальна цифра була в рази більшою. І якщо помножити ці цифри на коефіцієнт загальної чисельності Червоної армії, то вийде далеко не одна сотня тисяч осіб, а то й за мільйон перевалить. Розуміючи всю серйозність загрози, командування негайно запровадило нову посаду фронтового венеролога. Лікарі цього профілю не лише діагностували та лікували хворих солдатів, а й організовували профілактичну роботу. Крім цього, венерологи у формі розбирали контакти хворих, щоб виявити джерело інфекції і не наразити на небезпеку інших. А під час просування Червоної армії спеціальні загони працювали з місцевим населенням, забезпечуючи їхнє лікування, адже доблесні радянські солдати, особливо в Німеччині, масово гвалтували жінок та заражали їх, а групові зґвалтування були звичною справою. Почитайте мемуари самих радянських ветеранів, де вони детально про це розповідають. То, наприклад, третій у так званій черзі до жіночого тіла мав венеричну хворобу, та всі, хто після нього, отримали від нього подарунок. Згідно з дослідженнями німецького історика Франца Зейдлера, на початку війни командування Вермахту ігнорувало проблему венеричних захворювань, що призвело до серйозних наслідків для бойового складу. Зейдлер написав, що за чотири роки було заражено сімсот шість тисяч німецьких солдатів та офіцерів. Німецьке командування, в свою чергу, наголошувало на санітарних заходах. У кожному селі чи місті, де стояли військові частини, було організовано спеціальні санітарні пункти. Саме у цих місцях усі бійці мали проходити обстеження. Крім того, там проводилася спецобробка статевих органів мильною водою. Однак ці заходи виявилися недостатніми. Солдати не поспішали заглядати в ці пункти, дехто через брак сил, інші просто лінувалися.
Ну і зараження могло дати квиток в так званий лицарський замок. Німецькі історики зазначають, що після невтішних даних керівництво Третього рейху направило сили на вирішення венеричних захворювань на фронті. Солдатам почали видавати спеціальні брошури, в яких стверджувалося, під час близькості потрібно використовувати засоби запобігання, а ще краще утримуватися від будь-яких контактів. Щоправда, в німців були так звані польові борделі. Ось, для солдат окремо, для офіцерів окремо, про це є відео на каналі. Акцентувалася увага на необхідності звертатися до військового лікаря за перших ознак хвороби в паху, а приховування розглядалося як недбалість або навіть навмисне заподіяння шкоди здоров'ю. Але великого ефекту запроваджені пропагандистські заходи не дали. Тоді всіх інфікованих почали направляти до лицарських замків, так самі німці прозвали спеціальні шпиталі. У разі рецидиву після одужання на солдата чекала кримінальна відповідальність. Представниць слабкої статі із зайнятих територій, яких підозрювали у поширенні інфекції, могли позбавити життя, звинувативши у навмисному зараженні солдат вермахту. Жителі Німеччини при цьому проходили обстеження і прямували на лікування до клініки з гратами на вікнах, щоб уникнути втечі. Регулярні облави проводилися у всіх злачних місцях, де йшла торгівля алкоголем і надавалися послуги будь-якого характеру. Ця стратегія швидко дала свої плоди. Було виявлено заражених жінок, яких доставляли до клініки для лікування і потім зобов'язували проходити медичні огляди двічі на тиждень. Внаслідок захворювання серед військових німецьких різко знизилося. Так що у всіх були свої методи.